Овальний кабінет перетворюється на острів охоронців миру. Зеленський зайде туди не сам. Поруч будуть ключові лідери Європи і керівник НАТО. По один бік команда Дональда Трампа, щойно з Аляски, де не вдалося вибити припинення вогню у Путіна. По інший – ті, хто не дозволить нав'язати Україні мир за рахунок територій.
Уже прибув у Вашингтон. Завтра зустріч із президентом Трампом. Завтра ж говоритимемо з європейськими лідерами. Вдячний президенту С Ш А за запрошення. Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну. І мир має бути тривалим. Не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але це не спрацювало. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді так само, як після дві тисячі двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Українці борються за свою землю, за свою незалежність. Зараз у наших воїнів є успіхи на Донеччині та Сумщині. Впевнений, захистимо Україну, дієво гарантуємо безпеку. І наш народ завжди буде вдячний президенту Трампу, усім в Америці, кожному партнеру за підтримку та неоціненну допомогу. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. І я сподіваюся, що наша спільна сила з Америкою і з нашими європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру. Дякую.
Президент України Зеленський може майже відразу закінчити війну з Росією, якщо захоче, або може продовжувати воювати. Пам'ятайте, як усе почалося. Жодного повернення Криму, відданого Обамою дванадцять років тому без єдиного пострілу, і жодного вступу України до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються.
Білий дім опублікував розклад. Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського розпочнеться о двадцятій п'ятнадцять за київським часом. О двадцять другій за стіл переговорів приєднаються європейські лідери. Аляска не дала результату. В інтерв'ю американському телебаченню держсекретар С Ш А Марко Рубіо це визнав.
We made progress in the sense that we identified potential areas of agreement, but there remain some big areas of disagreement.
Ми зробили крок уперед у тому сенсі, що визначили потенційні точки згоди, але залишаються великі розбіжності.
So we, we're still a long ways off.
Ми ще далеко від угоди.
I mean, we're not at the precipice of a peace agreement.
Ми не на межі мирної угоди, але певний прогрес був досягнутий.
We're not at the edge of one, but I do think progress was made.
Цього разу український лідер приїжджає до Вашингтона в супроводі команди мрії європейських лідерів, включаючи британця Кіра Стармера, німця Фрідріха Мерца та француза Еммануеля Макрона, які поєднують економічний та військовий вплив із перевіреними стосунками з Трампом. Їхня місія полягатиме у тому, щоб використати свій індивідуальний та спільний вплив, щоб переконати президента відмовитися від проросійських позицій, які він зайняв лише через кілька годин під впливом Путіна в Субарктиці в п'ятницю. Урсула фон дер Ляєн – голос Євросоюзу. Вона представляє санкції, фінансування і правові механізми. Її завдання – замкнути Європу в єдину рамку підтримки.
Еммануель Макрон – архітектор коаліції охочих. Він просуває ідею європейської присутності на українській території поза лінією фронту.
Merci beaucoup de votre présence. Bonsoir, je voulais dire quelques mots à l'issue. Nous devons rentrer dans une nouvelle phase diplomatique, celle dans laquelle nous assumons d'avoir et de défendre les intérêts des Européens.
Ми повинні вступити в нову дипломатичну фазу, таку, в якій ми беремо на себе відповідальність за захист інтересів європейців.
Nous y allons demain, pas simplement pour accompagner le président Zelensky.
Ми їдемо туди завтра не лише для того, щоб супроводжувати президента України Володимира Зеленського, але й для того, щоб захищати інтереси європейців.
Nous y allons pour défendre les intérêts des Européens. L'Europe n'a pas envie d'être à la table des grandes discussions, comme un sujet de discussion.
Європа не хоче бути за столом великих обговорень лише як предмет дискусії. Європа повинна бути за столом, щоб обговорювати саму себе і своє майбутнє.
L'Europe doit être à la table pour discuter d'elle-même et de son avenir.
Саме цього я хочу.
C'est ça ce que je vois.
Фрідріх Мерц – економічна вага Берліна. Він сигналізує бізнесу Європи. Навіть за мирних переговорів тиск на Росію не знімається.
Макрон і Мерц супроводжуватимуть Зеленського в понеділок як втілення двох стовпів Європи – франко-німецької осі, яка є ядром Є С. Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії, нагадуватиме про спільну важливість Європи як економічного гіганта. Трамп уклав з нею торговельну угоду між Є С і С Ш А лише три тижні тому в Шотландії та назвав ці відносини найбільшим торговельним партнерством у світі.
Кір Стармер – нова жорстка лінія Лондона. Його роль – санкції і швидке синхронізування допомоги з боку джі сім. Джорджія Мелоні, місток між півднем Європи та Атлантикою, посилює політичну легітимність блоку. А також Трамп вважає італійську прем'єрку близьким другом. Президент Фінляндії Олександр Стубб – представник північноєвропейської держави, але в команді Зеленського його роль особлива. Йому вдалося встановити несподівано теплі стосунки з Дональдом Трампом. Ще у березні Стубб, за рекомендацією сенатора-республіканця Ліндсі Грема, поспішно відновив свої старі навички гри в гольф і вирушив до Флориди на імпровізований раунд із Трампом. Цю можливість він використав, щоб донести позицію найближчого до Росії європейського сусіда, переконуючи президента С Ш А не довіряти Володимиру Путіну.
Мій батько казав мені, що б не сталося з твоїм гольфом, пам'ятай, це колись стане в пригоді в житті.
And my dad had told me that, you know, whatever happens with your golf, remember, it'll be useful in life at some point. I was going, come on, Dad. So, and then here I am, and I was, well, hey.
Я тоді думав, та ну, тату.
<laughs> No, I mean, it's, uh, so, and, and the, the golf is, I mean, golf, cycling, whatever activity outside of a negotiating room is very useful.
А ось я тут – ні. Гольф, велоспорт чи будь-яка діяльність поза переговорною кімнатою дуже корисні. Я з маленької країни, і щоб провести сім годин із президентом Сполучених Штатів, ти ж не робиш цього в кабінеті, правда?
I mean, you know, I come from a small country. To spend seven hours with the President of the United States, you don't do that in a meeting room, right?
У делегації і Марк Рютте, генсек НАТО. Він має пояснити, як працюватимуть гарантії безпеки поза формальною статтею п'ять, не руйнуючи сам альянс. Найгострішою темою на зустрічі можуть стати НАТО-стайл гарантії, тобто колективний захист для України, але без формального членства в альянсі.
It means that the United States is um, potentially prepared to be able to give
Це означає, що Сполучені Штати потенційно готові надати гарантії безпеки
Uh, Article five uh, security guarantees, but not from NATO, directly from the United States and other European countries.
За зразком статті п'ять, але не від НАТО. Безпосередньо від США та інших європейських країн. Це серйозно, дуже серйозно.
That is big. I mean, really big.
Трамп змінив акцент від ідеї спершу припинення вогню до комплексної угоди одразу.
We were in the room, uh, Shannon, as a mediator, and the president, uh, as a mediator, was looking for ways to solve the crisis.
Ми були в кімнаті, Шеннон, як посередники. І президент, як посередник, шукав способи вирішити кризу.
Uh, he understands that uh, it is for the Ukrainians to decide how they might land swap, how they might um, uh, make a deal with the Russians on, uh, on different uh, territories there.
Він розуміє, що саме українці мають вирішувати, як вони можуть погодитися на обмін територіями, як вони можуть домовитися з росіянами щодо різних територій.
But uh, that's what that's why uh, Zelensky and the Europeans are coming to the White House on Monday to make those decisions themselves.
Але саме тому Зеленський та європейці приїжджають у Білий дім у понеділок, щоб ухвалювати ці рішення самостійно.
But are reports accurate or inaccurate that the president does support that ask from Putin?
Але чи правильні повідомлення про те, що президент підтримує цю вимогу Путіна, чи ні?
Я думаю, президент підтримує мирну угоду, Шеннон.
I think the president supports a peace deal, Shannon. A ceasefire, as you know, is a condition precedent, generally speaking, before a peace deal.
Припинення вогню, як ви знаєте, зазвичай є необхідною умовою перед укладенням мирної угоди.
So in that context, the president has always talked about a, a ceasefire until he made a lot of different wins in this meeting and began to realize that we could be talking about a peace deal.
Тож у цьому контексті президент завжди говорив про припинення вогню, допоки не отримав багато різних здобутків на цій зустрічі і не почав розуміти, що ми вже можемо говорити безпосередньо про мирну угоду.
Але тут починаються лінії розколу. Франція говорить прямо.
Et donc si nous sommes faibles aujourd'hui avec la Russie, nous préparerons les conflits de demain et ils toucheront les Ukrainiens.
Якщо сьогодні ми проявимо слабкість перед Росією, ми готуємо конфлікти завтрашнього дня, і вони зачеплять українців.
Et ne nous trompons pas, ils peuvent aussi nous toucher au moment même où notre pays continue d'être de manière régulière attaqué sur le plan cyber, sur le plan de l'information, ou dans des espaces contestés du maritime au spatial.
І не помиліться, вони можуть зачепити й нас у той самий момент, коли наша країна й далі регулярно зазнає атак у кіберпросторі, в інформаційній сфері або в спірних зонах від моря до космосу. Тож слабкості не може бути.
Donc pas de faiblesse.
А щодо територій він додає:
Il ne peut pas y avoir de discussion territoriale concernant l'Ukraine sans les responsables légitimes démocratiquement élus de l'Ukraine.
Не може бути жодних територіальних обговорень щодо України без легітимних демократично обраних керівників України, жодних дискусій про Україну без українців.
Pas de discussion sur l'Ukraine sans les Ukrainiens.
Але так само не може бути дискусій про безпеку європейців без самих європейців.
Mais de la même manière, pas de discussion sur la sécurité des Européens sans eux. Ensuite, un pays peut tout à fait, dans le cadre d'un armistice, d'un cessez-le-feu, d'un traité de paix, reconnaître des territoires qu'il aurait perdus, qui sont gelés.
Країна може цілком, у межах перемир'я, припинення вогню чи мирного договору, визнати території, які вона втратила, території, які заморожені.
Il ne reconnaît pas qu'ils sont sous notre souveraineté, mais il reconnaît qu'il les a militairement perdus.
Це не означає визнання їх під нашою суверенністю, але це означає, що вона визнає їхню військову втрату.
Ça, c'est pas non conforme au droit international, mais c'est une très grosse concession.
Це не суперечить міжнародному праву, але є дуже значною поступкою.
Et je vous l'ai dit, il ne m'appartient pas de la faire. Par contre, aucun pays, après trois ans et demi d'un tel conflit, tant de vies humaines sacrifiées, ne peut accepter
І, як я вже казав, це не мені робити такий вибір. Проте після трьох із половиною років такого конфлікту, з такою кількістю людських жертв, жодна країна не може прийняти територіальних втрат, навіть де-факто, якщо вона не матиме гарантій, що решта її території буде захищена.
de perte territoriale, même de fait, s'il n'a pas la garantie qu'elle sera protégée sur le reste de son territoire.
Україна ж публічно відкидає будь-які поступки землею. А Рубіо нагадує про іншу реальність.
Мирну угоду неможливо укласти, якщо обидві сторони нічого не віддають і нічого не отримують.
You can't have a peace agreement unless both sides give and get. You can't have a peace agreement un- unless both sides make concessions.
Мир неможливий без поступок із обох сторін.
That's a fact. That's true in virtually any negotiation.
Це правило практично будь-яких переговорів.
If not, it's just called surrender.
Якщо ні, це називається капітуляція, а капітулювати ніхто не збирається.
And neither side is gonna surrender. So both sides are gonna have to make concessions.
Тому поступки будуть необхідні.
So of course concessions were asked.
Звичайно, їх вимагали.
Вашингтон тримає в рукаві санкційний батіг. Якщо угоди не буде, нові обмеження проти Москви неминучі. А в Конгресі вже просувають ідею визнати Росію спонсором тероризму через депортацію українських дітей. Європейці готують свій щит – економічну і військову підтримку. НАТО готове взяти роль інституційного гаранта, щоби формула захисту працювала поза статтею п'ять, але не підривала сам альянс. Трамп же прагне продати рамку миру як власну перемогу. Його команда підкреслює.
There's concern from the Europeans that President Zelensky is going to be bullied into signing something away.
Європейці турбуються, що президента Зеленського можуть змусити підписати щось проти його волі. Саме тому ці європейські лідери приїдуть завтра як підтримка.
That's why you have these European leaders coming as backup tomorrow.
Можете їх заспокоїти?
Can you
No, it isn't. That's not
Ні, справа не в
reassure them?
why they're coming back.
цьому. Вони приїжджають не для того, щоб захистити Зеленського від тиску.
That's not true. No, but that's not why, why would, that's not true. They're not coming here tomorrow to keep Zelensky from being bullied.
Це не так. Вони не приїжджають сюди завтра, щоб не
They're
Well, that
допустити тиску на Зеленського.
not coming. In fact,
Вони приїжджають
February Oval Office meeting in
they're coming here tomorrow
сюди завтра,
front of
because
тому що...
television cameras where President
Ну, та зустріч у овальному кабінеті в лютому
do
Zelensky
перед камерами
you know how many meetings we've
like dressed
телевізорів,
had since then?
down. Oh, no, I, I know.
коли президента Зеленського прибрали до ладу.
And I was just up in Alaska
І я
Yeah, but we've had a bunch of
watching
щойно була на
meetings since
the one with
Алясці,
then.
Vladimir Putin where a red carpet was rolled out for the
спостерігаючи зустріч із Володимиром Путіним, де для російського
No, but it was Zelensky.
Russian leader. It was
We've had more meetings.
лідера розстеляли червону доріжку.
We've had we've had we've had one meeting with Putin and like a dozen meetings with Zelensky.
Ні, але це стосувалося Зеленського. Ми провели більше зустрічей. Ми мали одну зустріч із Путіним і близько десятка зустрічей із Зеленським.
So that, but that's not true. They're not coming here tomorrow to keep Zelensky from being bullied.
Але це не так.
They're coming here tomorrow because we've been working with the Europeans.
Вони не приїжджають сюди завтра, щоб захистити Зеленського від тиску.
We talked to them last week. There were meetings in the U K over the the previous weekend.
Вони приїжджають, тому що ми працюємо з європейцями.
And they said
Uh, the
І вони
President Trump was gonna
president's talked to
сказали, що президент
demand a
these leaders
Трамп
ceasefire.
as early as Thursday.
вимагатиме припинення вогню.
Президент спілкувався з цими лідерами ще в четвер.
But you said that they're coming here tomorrow to keep Zelensky from being bullied.
Але ви сказали, що вони приїжджають завтра, щоб не допустити тиску на Зеленського.
They're not coming here tomorrow. Oh, this is such a stupid media narrative that they're coming here tomorrow because the, Trump is gonna bully Zelensky into a bad deal.
Це така абсурдна медійна версія, що вони приїжджають завтра, бо Трамп нібито змушуватиме Зеленського підписати невигідну угоду.
We've been working with these people for weeks, for weeks on this stuff.
Ми працюємо з цими людьми вже тижнями над цими питаннями.
They're coming here tomorrow because they chose to come here tomorrow.
Вони приїжджають завтра, бо самі вирішили приїхати.
We invited them to come. We invited them to
Європейці ж наполягають, гарантії мають бути чіткими. Хто підписує, що саме тригерить колективну відповідь, як фінансується безпека. Україна тримає фокус на трьох речах – припинення вогню, гарантії захисту і повернення депортованих дітей та полонених. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.